Дорогою на город дивимося виноград. Бачите, який це звичайний синій виноград. Його їдять діти. Я його заморожую чуть-чуть на компоти, варю осінню з нього компоти. О, такий він самий звичайний синій. Дуже хочу на огірочки подивитися. В принципі, за тиждень, бачите, нічого. Тільки от тут з краєчку заросло трошки. О, а ось тут огірочки вже он до в пазухи щось з'являється. Всі п'ять нормально. Ой-ой-ой, дивіться, тут же будуть квіточки. Скоро будуть огірочки. Треба бігом ставити сітку. П'ять штучок моїх гарно росте. Ну і пару секунд гарбузам. На тому тижні, коли я уїжджала, оці дві луночки, тут гарбузиків не було, а зараз, бачите, ось повиростали. І вони собі тако будуть по подвір'ю плестися. Ось стоїть вулик. Це в нас були бджоли. Цей хріновий, він на дві родини, зроблений під дадан, але толку з нього ніякого. Вони і замерзають, і миші прогризають, залазять. А ось тут в мене стоїть ще два вулика. Оці вулики хороші. Отой синій самий класний, ми з нього починали колись. Цей нам позичив сусід, його ще потрібно буде колись повернути, коли вони вернуться з Польщі. А цей ми купили, і він, коротше, його треба переробляти. Ну, бджіл в цьому році в нас ще не буде, і вже не буде. А на той рік вже подивимося, якщо я буду мати час.